Вітаю вас, дітки! Рада зустрічі з вами. Запрошую вас на бесіду "Безмежний космос". Сідайте зручненько, слухайте уважно. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Добрий день, любі діти! Я космонавт, а це моя ракета. Запрошую вас полетіти у космос. Ви згодні? В космосі так здорово! Зірки і планети у чорній невагомості повільно пливуть. В космосі так здорово! Гострі ракети на величезній швидкості мчать там і тут. Ось ми з вами вже у космосі. Давайте розглянемо, який він. У космосі, дітки, багато зірок. Також є планети. Вони обертаються навколо Сонця. Серед інших планет є наша планета Земля, на якій ми з вами живемо. Ось наша планета. Вона знаходиться недалеко від Сонця і має круглу форму. Забарвлення у неї трикольорове. Жовтий колір – це колір суші. Пояснити слово мушу. Суша там, де зараз ми. Суша, де нема води. Синій колір – це моря, океани, річки, озера. А зелений колір – це ліси, сади, долини. Отже, планета Земля складається із суходолу та води. А ще у космосі є сонце. Без нього б, дітки, не було б життя на землі. Воно світить і зігріває нашу планету.
Місяць і зірки світять нам уночі. Вони також знаходяться у космосі. Місяць один, а зірок багато. Малята, запрошую вас пограти у гру, що є у космосі. Будьте дуже уважні. Сонце є у космосі? Так, розумнички. Планета Земля. Молодці, є. Будинки є у космосі? Ні, нема. Зірки є у космосі? Так, розумнички, є. А садові інструменти є у космосі? Ні, нема, вірно. Планети є, дітки, молодці. А комахи є у космосі? Ні, нема. А космічні ракети? Так, розумнички. А сонце є у космосі? Звичайно ж є. А побутова техніка? Ні, нема. А космонавти є у космосі? Так, молодці. Дітки, ви гарно відповідали. А тепер нам час повертатися на нашу планету. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет. Немає життя там. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна зблизька і красива здаля. Дивуються інші планети. Всі щиро, яка ж ти, сестричко, блакитна вродлива. Ось ми вже на ній. Яка в нас планета прекрасна, наша планета Земля. Ми дуже її любимо. Планета Земля щедра і багата. Гори, ліси і поля, наша домівка, малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить, все на планеті твоє. Треба його нам любити. Пильно довкола дивись, оберігай кожну гілку, пісні у пташки учись, а працелюбності у бджілки. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож у космос. Дякую вам за увагу. До зустрічі!